Найскандальніший невдаха Х-фактора Андрій Мацевко 8 січня потрапив до рук поліції. Про це повідомляє прес-служба поліції міста Івано-Франківська. Їхнім працівникам вдалося затримати 38-річного чоловіка, який видався їм підозрілим, а при спробі його затримати вдався до втечі. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. Зазвичай ми тут говоримо про найважливіше, але сьогодні про подію, яку швидше можна назвати кумедною. Оскільки кумедним є її герой. Як повідомлялось раніше, Андрій Мацевко вже 2 роки перебував у розшуку, оскільки свого часу пред'явив при вході у київське метро фальшиве пенсійне посвідчення, однак втік з місця пригоди. Загалом Андрій Мацевко тричі намагався перемогти у конкурсі талантів X-Factor, кожен раз невдало, головним чином через повну відсутність вокальних даних. Водночас він неабияк піднімав настрій глядачам своєю впертістю при повній відсутності музичних даних та скандальністю поза межами сценічного майданчику. Також Андрій Мацевко вважав, що винуватими у його сценічних провалах були судді, які не хотіли визнавати його талантів. Саме тому його й запам'ятали глядачі, на відміну від інших невдах, які просто тихо сходили з сцени. Отже, вперше він вийшов на сцену з піснею «Ой, чиє ж то жито», а після того, так би мовити, його попросили на біс заспівати «Ой, смереко». Мацевко звинуватив суддів у непрофесіоналізмі і вимагав їх замінити на тих, які, очевидь, його таланти оцінять. Друга спроба потрапити в проект була з піснею «Загребелля» у 2011 році. Судді знову попросили його виконати що ще, і він обрав композицію «Ти мене підманула». Проте це знову ж таки не допомогло йому пройти далі. Його завзятості можна тільки позаздрити, і він втретє в тому ж 2011 році вийшов на сцену Х-фактора і з піснею «Сіла птаха». Ну і це була остаточна спроба, більше в нього бажання виходити на цю сцену не було. Натомість Андрій Мацевко здобув відомість і впізнаваність, і його вже запрошували на корпоративи <clears throat> і весілля, де він, ну, очевидно, доволі непогано заробляв. Але разом з тим він постійно потрапляв у різні скандали. І перший скандал мав педофільський відтінок. У 2015 році він потрапив у скандал з підлітком, оскільки у соцмережах познайомився з 14-річним мешканцем Луцька і домовився з ним про зустріч. Ну, на місці на Мацевку вже чекали активісти антипедофілія Луцьк, які допитали Андрія і подали заяву у поліцію. Ну, Андрій Мацевко тоді виправдовувався, що не думав про сексуальний зв'язок з дитиною. Ну, хотів просто з ним поспілкуватись, і оскільки боявся залишитись один вдома. Ну, теж мені малюк. В ході досудового розгляду справу закрили через відсутність складу злочину. Ну, ще один казус трапився з ним у 2021 році, власне, з якого я починав це відео, коли його у Києві затримали при спробі незаконно потрапити у метро, пред'явивши підроблене пенсійне посвідчення. Ну, після того він надовго зник з ефіру, так би мовити, і знову повернувся, так би мовити, у шоу-бізнес з піснею у 2021 році, з авторською піснею «Ровер їде». Кліп має вже понад 1,5 мільйона переглядів. Ну, відомість все-таки дається в знаки. До речі, якщо ви дивитеся вже Мацевка, то, будь ласка, підписуйтеся принаймні на мій канал. А потім він видав ще один хіт, який називається «Пляцки». Він мав трошки менше переглядів, але теж достатньо пристойно. Ну і також про нього відомо, що, так би мовити, мирська професія Андрія Мацевка, двірник у комунальному підприємстві Івано-Франківська, і, як говорить його керівник, він є дуже старанний працівник. Ну, можливо, йому було б на тому варто і зупинитись. Ну, тепер Будуть розбиратися з його посвідченням і тривалою втечею від поліції. Ну, виглядає на те, що від поліції <clears throat> української таки не втечеш. Отже, підписуйтесь на мій канал, пишіть, що ви про це думаєте, чи дивилися ви кліпи Андрія Мацевка. Ну і все буде Україна. Дякую.